Цей чизкейк ніби один величезний горішок із вареним згущеним молоком. Така ж хрумка основа і найніжніша начинка. Для основи можна взяти покупне пісочне печиво, але рекомендую приготувати самостійно. Для цього м'яке масло збиваємо з пудрою, додаємо яйце, сіль та борошно. Швидко замішуємо тісто і прибираємо в холодильник на годину. Після цього тонко розкочуємо і випікаємо при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Даємо охолонути і подрібнюємо у блендері до стану крихти. Поєднуємо з розтопленим вершковим маслом, кладемо у роз'ємну форму з пергаментом і формуємо дно разом з бортиками. Прибираємо у холодильник, поки готуватимемо начинку. Для цього крем-сир перемішуємо міксером, додаємо варене згущене молоко, вершки і перемішуємо на найнижчих обертах міксера. А тепер по одному вводимо яйце, кожен раз також перемішуючи на найнижчих обертах міксера. Виливаємо всю масу на основу з печива, декілька разів стукаємо формою о стіл і ставимо у розігріту духовку на середній рівень. Випікаємо одну годину двадцять хвилин. Даємо повністю охолонути, подаємо та насолоджуємося. Зберігайте та готуйте.